То що краще, добро чи гроші?
Добро.
Саме таке питання я задам гравцям Ukraine G T A, і за що вони зможуть отримати від мене дуже гарний бонус. Але тільки тоді, коли вони зроблять добро. Підписуйся, жми лайкусик, також не забувай про промокод gameonik, який працює на всіх серверах і дасть тобі п'ятдесят тисяч гривень. А я зараз їду шукати людину, якій я дам прикольне завдання. Кої я запитаюсь, що ж все-таки краще. Погнали. Так, а як мені звідси з'їхати? З розгону чи що? Давайте візьмемо просто мотоцикла і пошукаємо ту саму людину. Так, надіюсь, в мене вийде це зробити швиденько. Так, якийсь маршрутчик їде. Стій, можна тебе?
Що?
Можна тебе на хвилинку? Це, я хотів тобі питаннячко задати, що краще, добро чи гроші?
Добро.
Дивись, я тобі зараз даю п'ятдесят тисяч гривень, твоє завдання на протязі п'яти хвилин передати їх комусь наступному. І завжди пам'ятай, що добро вертається добром, так що готовий взяти участь?
Е, готовий?
Так, я дістав гаманець і витягнув купюри, передав тобі. Давай я зараз запишу твій номер телефону, потім, коли ти передаш гроші, ми зізвонимося, щоб ми ще раз зустрілися з тобою. Маєш номер?
Добре, добре. чотириста сорок,
чотириста сорок. Є.
сто п'ятдесят один, нуль шість шість.
Так, вроді записав. Зараз гудочок тобі пущу.
Все є.
Там в пропущених, ну ти знаєш, де заходити, щоб подзвонити мені.
Ну, з- знаю, знаю.
Добре, давай тоді, виходить, у тебе є зараз п'ять хвилин, щоб знайти якусь, але добру також людину, яка теж скаже, що добро. І ти їй передаєш то, ці гроші.
Добре, зараз знайду.
Готовий?
Готовий.
Ну все, зачекай п'ять секунд і можеш бігти.
Можу їхати?
Угу. Давайте зразу, щоб все було чесно, ми просто за ним послідкуємо і подивимося, як він виконає наше завдання. Чи виконає його взагалі. Нагадую, йому потрібно знайти людину, якій він передасть ці п'ятдесят тисяч гривень для добра.
Доброго дня. Доброго дня.
Так, а от щось це таке. Це порча майна. Це порча.
Доброго дня. Ой, вибачте, вибачте.
Щось трошки пішло не по плану у нього, ну нічого. Шукає, молодець.
Молодец, молодец, на форум, на форум, отлетись.
Так а що ти сам убив челіка наш?
Доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Можна вас на хвилинку? Можете стати.
Він взагалі не хоче зупинятися, просто їде далі. Ну нічого, я думаю, що він все рівно знайде і доб'ється свого.
Доброго дня. Можна вас на хвилинку?
Таке, таке.
Е, можете вийти з машини.
Е, ні, не можу, бо в мене завдання.
Е, таке питання. Що для вас головніше, добро чи гроші?
Е, добре.
Це я вам даю зараз п'ятдесят тисяч.
Що передати?
Е, я вам дам п'ятдесят тисяч.
Ну, е, що мені потрібно передати?
Нічого, просто я вам дам п'ятдесят тисяч.
Мені?
Е, так.
А, це не помилка?
Та ні.
Точно?
Зараз уважно дивимося, що він йому передав кошти. О, передав.
Дякую. Дякую тобі велике.
Прошу.
Можу якось допомогти тобі?
Та ні, не потрібно.
Ну, хочеш.
Все, Богдан передав кошти йому. Тепер, по суті, він вже заслуговує на добро, і добро має йому повернутися добром. Тепер він, по суті, має подзвонити до мене. Я стою там, де стояв. Так, чекаємо дзвіночка.
Дзвоник.
Кстати. Алло, що там?
Алло, я, я передав кошти.
Що там, як успіхи? О, супер. Давай тоді там, де ми зустрілись, там під'їжджай.
Е, Добре, зараз під'їду.
Чекаю. Ну, що сказати, я повністю задоволений людиною. Він передав кошти, не збрехав, не забрав собі. За що він заслуговує трошечки більше, як я й обіцяв. Тепер його очікуємо, що він під'їхав. Він не знає, що я за ним слідкував. Це не він поїхав. Так, ну, по суті, я думаю, він знає, де вертатися. Якщо ні, то подзвони. Він приїхав, я навіть його не замітив. І що там, як успіхи, розказує.
Е, я передав.
І що він також був готовий передати далі.
Е, так.
Добре, скажи свій номер банківського рахунку.
Е, зараз. Е, типа номер карточки?
Та-та. дванадцять нуль дев'ять сорок шість?
Е, так, так.
дванадцять нуль дев'ять сорок шість. Ну, давайте йому перекажемо за його добро ось таку суму.
Ого.
Повернувся бумеранг.
Дуже, дуже, дуже дякую вам.
Все, гарного вам дня. Робіть добро, як то кажуть, буде вам повертатись.
Дякую. Дякую, дякую вам теж гарного дня. Дуже вам дякую.
Так, ну я пішов. Я думаю, що людина залишиться задоволена і, можливо, буде в подальшому робити також добро, що йому буде повертатись бумерангом. Ха! Ой, я думаю, він дуже довольний, аж на задньому полетів. Ха-ха. Можливо, в наступній серії ми візьмемо, прослідкуємо, чи наступна людина передасть ще іншій людині це добро, і ми будемо кожного нагороджувати. Пишіть в коментарях, як вам така ідея. Також не забудьте підписатись, ну і промокод gameonik.